Цього дня не так багато українських спортсменів виступали, та все ж є срібна медаль від Іллі Ковтуна. У стрільбі з малокаліберного пістолету на дистанції 25 метрів Павло Коростельов посів п'яте місце у фіналі. В забігу на 400 метрів з бар'єрами у втішних забігах Анна Рижакова пройшла до півфіналу з результатом 54,95 з особистим рекордом сезону. Вікторія Ткачук не змогла пробитися до півфіналу 59,40. В довгому спринті, а саме забігу на 400 метрів, Олександр Погорілко, на жаль, не зміг пройти до півфіналу, фінішувавши третій з результатом 45,59. У вправах на паралельних брусях Ілля Ковтун виборов срібло. На жаль, Олег Верняєв посів лише восьме місце. У стрибках у воду з 10-метрової вишки Софія Лискун не змогла пройти до півфіналу, посівши у кваліфікації 25 місце. У вільній боротьбі у ваговій категорії до 68 кг Тетяна Сова в 1/8 фіналу поступилася представниці Індії Ніші Ніші 4-6. У каяк-кросу з веслувального слалому Вікторія Ус, на жаль, не потрапляє до півфіналу, посівши третє місце.